Інтернат, за життя цієї школи хвилюються і представники міста Кіровограда, які не мають відношення до цієї школи, але мають відношення до правди і справедливості. Правильно кажу?
Так, громадянська позиція має бути.
Правильно. Правильно кажу, тому що у нас маленьке місто, ми один одного знаємо. А тепер, будь ласка, ваше питання. Конкретизуйте питання, щоб у нас був не театр одного актера.
Голова профспілки.
Будь ласка, хто голова профспілки?
Наші вимоги всі на плакаті. Вимоги ми подали в усній формі. Наша єдина вимога – це припинити керівництво нашого закладу Павленко Олени Леонідівни. От і все.
Угу, так, ясно.
Це єдина наша вимога.
Ні, я просто бачу люстрацію. Ну, давайте так зразу. Коли прийде закон України про люстрацію, порядок, затверджений, статті, питань нема взагалі. Хоч... Будь ласка. Геть корупцію, геть корупцію все.
А коли в людей вже не вистачає терпіння протягом трьох років чекати якісь закони про люстрацію, ще про щось. Як?
Давайте конкретно про е, в чому, що не так в директорі. Перше було, я так для інформації, може не всі знають. Перше було, перша інформація була, не знаю, може заступник казала Алла Володимирівна, була спочатку перший документ, в якому я, я, до речі, зараз інформую тих людей, які не були, і які не, ну, трішечки розуміють, про що мова, а взагалі, ну, не розуміють, про що мова, а хочеться знати. До мене, навіть я перепрошую, не до мене, не до мене, до голови облради. Я просто не хочу, щоб вас використовували. До голови облради звернулись двадцять сім осіб, представників школи-інтернату, про те, що декілька років назад неправильно звільнили тодішнього директора, тодішнього директора, мені дуже складно говорити, тодішнього директора Пайського. Це я так для тих говорю, кого, хто не являється вихователями, педагогами, технічним персоналом школи-інтернат Бобринця. Що ви просто інформацію знали, історію питання. Звернулися до голови облради. Голова облради.
І не тільки з цим питанням можна я трошки всуну.
Вертикаль, вертикаль, вертикаль.
І з неправильним призначенням Павленко Олени Леонідівни на дану посаду.
Ну я... Давайте будемо виховані, да, будь ласка.
Ну, я доповнюю.
Я... Можете всі говорити, я всіх вислухаю. Тому що, в принципі, процес виховання, він процес, ну я так для вчителів, якщо вони згадають, коли навчали на стаціонарі історію і теорію, теорію педагогіки. Так от, коли прийшов документ, розписали документ на обласну раду, і обласна рада, і ми, представники, поїхали в цю школу. Це було в п'ятницю. Наступного тижня було дві комісії. Комісія по власності і комісія з освіти, де розглядалось це питання. Але спочатку було питання, спочатку, ізначально, Лист був написаний про те, що Павленка взагалі не було. Було в лист написано, що поверніть нам Паєцького. Його неправильно звільнили.
Лена, у нас копії є, там не так було.
Ні. Є копія?
Там не так написано.
Є, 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 є
А там не так було написано.
Там не так написано.
документ, є.
Є, є, є копія. Зараз, о, є. Ніна, де?
Дайте перший лист. Перший лист, перший лист дайте мені.
Перший лист.
Ніна Віталіївна.
Ніна Віталіївна.
Дайте мені перший лист на голову облради, де двадцять сім підписів.
Ну він же ж у вас.
Зараз її десь забрали.
двадцять сім, де написано, що неправильно там Ларін, Ковальчук, Лещенко, оце я пам'ятаю. І Паєцький, все, більше інших прикладів. Прізвищ не було в першому листі, я перепрошую, пам'ять дуже гарна. Давайте мені цей перший лист. Будемо, ні, ні, ну це перший лист.
Якщо знайдемо копії.
Другий лист приходить, підпису шістдесят сім осіб, де написано, що ви робите? Павленка повинна на місці бути. Такий лист є. Є такий у вас лист? У нас і такий лист є. А ви знаєте про цей лист?
Знаємо.
Знаємо.
І це неправда.
Знаєте?
І це неправда. Це неправда. Там не шістдесят сім осіб.
А скажіть,
Знаємо, що там підписи
Там,
Там сорок вісім
є.
там сорок вісім підписів, і сорок вісім підписів, із них тільки тринадцять вчителів і вихователів, остальних техперсонал, сорок вісім.
підписів, з яких чотирнадцять педагогічного персоналу. Як можна? І там підписи з
І чотири підписи
А наш другий лист,
неправильними ініціалами,
підроблених.
наш другий
з
Це те,
лист, у нас
неправильними
що ми тільки знаємо.
сорок, сорок один підпис.
прізвищами. Людина, яка підписувалась, вона повинна знати своє прізвище.
у мене питання, у мене питання, у мене питання. Ви вчитель?
Так.
А який предмет?
Початкові класи.
Мені жаль цих дітей. Я перепрошую.
Звичайно.
Мені жаль, а тепер у мене питання.
На даний момент вона в нас голова
Ображати один
Ну давайте голосніше кричіть.
профкому нашого, а не вчитель.
Ну давайте, ви хочете почути мене, ви прийшли до мене, давайте поспілкуємося.
Не ображайте.
Ні, почекайте, будь ласка. Ви знаєте, які у вас діти? З якими у вас формами, з якими у вас вади діти?
Хто хто, ну ми знаємо.
З цими дітьми потрібно працювати. А якщо людина...
Да, працюємо.
Почекайте, будь ласка, ви прийшли до мене чи... Ну давайте ви говоріть, я поспію, я послухаю вас. Давайте, ну.
Не ображайте. Навіщо ви ображаєте?
А ви мене, коли я одна людина, без мікрофона говорю, а ви спілкуєтеся, кричите на мене. Ну далі можете кричати, я, пос-, я постою. От я постою.
Тому що ви переказуєте зміст листа тільки той, який ви хочете на- до нас донести. Але в змісті листа, який був перший.
Дайте я повторно, у мене теж дуже гарний голос, хоча я не голова профкому. Дайте, будь ласка, перший примірник листа, де написано, чомусь зняли Паєцького.
Зараз дівчинка відлучилася, вона десь інтерв'ю там дає.
Дайте мені цей, дайте мені цей лист, щоб я не казала, ви не ви, ви не ви, я хочу. Де написано, що до нас приїхала Лещенко, і так, я все пам'ятаю, я не хочу говорити. Тепер у мене питання, Алла Володимирівна, до комісії. До комісії. Була атестація школи, яка буває раз в десять років. Була комісія? Була? На уроках були?
Були.
Гарні вчителі?
Гарні. Гарні.
Атестат ще ми не чи акт ми ще не вручили.
Гарні.
Ні, ну я, я перепрошую, конечно, я, може, і маленький чоловік, но я голова регіональної експертної ради.
Зараз да, за наслідками перевірки
Ну так, на, на хвилиночку, щоб ви розуміли, да? Я хочу побачити. От комісійна буде розказувати про школу, все. Школа пройшла атестацію? В цілому?
поки що ж акта немає.
Пройшла?
Значить, е, період перевірки, да,
Ну я не знаю, бо я не підписувала ще, бо я ж підписую, коли засідання проходить, є спеціальне засідання.
Ми ще не знаємо до- інформації, яка дійшла до наших рук. Не донесли ще.
Я не почула.
То ви кажете, кричите, не чуємо, то не чуємо.
Інформація про те, що дійшла чи не дійшла, пройшла чи не пройшла.
Ну ви керівник департаменту, ви що, не знаєте, пройшла школа ця чи не пройшла? Я не, не розумію, дівчата.
Є засідання РЕР. Якщо я його провожу, але ще нема.
А ви не буваєте на тому засіданні? Тим паче, що ви, то ви знаєте, що не пройшла школа.
Я його ще не було. Є про це.
Чого ви у них спитаєте?
Як не пройшла? Як не пройшла?
Ну ви, ви у них спитаєте.
Шановні колеги, у вас була
Як не пройшла?
Пройшла атестацію чи не пройшла?
комісія.
Як не пройшла?
Пройшла? Ну то за що ви
Шановні колеги, у вас була
Я
спрашуєте, пройшла, не пройшла?
комісія, яка
перепрошую, чого ви кричите?
Бо мені дуже, дуже, ви знаєте, я е, слухаю, дивлюся на вас, і ви все використовуєте на свою, на, на свою користь.
перевіряла кожне своє питання. Всі члени комісії подають нам довідки, які узагальнюються. Заспокойте свою колегу, вона говорить не по
Ви не, не дослухаєтеся до цих людей, котрі вчать цих дітей. Ви поїдьте і там побудьте хоч неділю. І ви побачите, як веде себе ота директриса, котру вони вже три роки ходять і просять, щоб ви її змістили, щоб ви забрали її.
Та директриса, а ви хто?
Це що, не зрозуміло?
А це?
Це ж не один, не одна людина приїхала.
Це не з нашого.
Це
Школа скільки?
Колега якась
місцева із якогось
двадцять п'ять людей.
з
Що
училища на
училища.
ви хочете, я не знаю.
підтримку.
Чого вам ще треба?
А вона знає ту людину?
Скільки вам треба сюди
Ні,
Ми
приходити нас?
Ви, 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 ви задали мене питання?
знаємо, та ми
Так, я задала у вас питання вам.
Я перепрошую. Шановні перевізники, я перепрошую. Якщо у вас питання, поспілкуйтесь, ну я не чую, чесно. От відверто.
Дуже погано, що ви людей не чуєте, а тільки себе чуєте.
Я, я своєму заступнику говорю, можна я заступникам сказати, що я вас не почула із-за нього? Чи ви не чуєте себе? Ну почуйте себе.
Мене не почули? Мене не почули?
Це дуже...
Підійдіть ближче, або я до вас підійду.
А можна прохання? Давайте ініціативну групу в кабінет, поспілкуємося.
Ні, люди хочуть вчити.
Ні, ми боїмося вже до вас іти.
А чому що там погрожували?
Ну, якщо в такому режимі, режимі буде йти бесіда, це не діалог.
От і все. От і все. А як я можу одна відповідати? Вас десять осіб, як я можу відповідати?
Та ви нікому не відповідаєте.
Так ви ж самі запропонували вийти на вулицю.
Да.
Ні.
Ну вам же в коридорі важко.
Такі розмови, то нас там ще й битимуть.
Шановні колеги, буде
Це не треба схлопувати руками, ми всі так вміємо робити.
Я зрозуміла, що ви можете, що ви все можете,
А от ви нічого
розмова буде
гарно
не можете.
дипломатичною.
працюєте.
От ви нічого не можете.
Я все зрозуміла. Все зрозуміла. Дуже на жаль, що ви маєте вищу освіту і не знаєте вищу освіту.
Пішли. Ініціативна група пішли. Толя, пішли.
Пошли, пошли.
Пішли. Лена, пішли.
До десяти, до десяти.
Пішли всі.
Кого ви делегуєте, дівчата, виберіть, будь ласка.
Да, делегуйте, делегуйте. Делегуйте.
Ніна, Саша, Світа, Лена.
Десять чоловік. Скільки чоловік?
Маша.
Ну, в кабінет давайте десять, хоча б десять.
Десять чоловік. Пішли. Раз.